Мене звуть містер Ван Манімейкер, і нам потрібно ще більше способів заробити з гравців Бравл Старс. Мені потрібні ідеї для заробітку, колеги. Послухай, бронзові скіни. Краун кампанія, але ми нічого не випускаємо. Подія пітудаблю, пітудаблю. Мені подобається ідеально. Тебе прийнято. Я тут вже працюю, тебе звільнено. Це наша найперша подія P2V. Не кажіть босело, це означає гра, щоб виграти. Чим більше ви граєте, тим більше нагород отримаєте. Серйозно. Тут нескінченна кількість нагород, і всі вони залежать від того, скільки ворогів ви б'єте. Тут немає ліміту. А я зрозумів, без жартів, жартівські реально, бро. Це для покоління Альфа. А, ні, тут немає ліміту. А, я зрозумів, більше нічого не кажи. Ні, тут просто немає. Ай, забудь. У цій події немає ліміту нагород. У вас є 10 Днів, щоб здобути якомога більше перемог у будь-якому режимі та просунутися на ці нескінченні шкалі, щоб отримати більше нагород. Ось деякі нагороди та навіть ультратрофейний бокс. Після нього на кожній цілі 10 стартропів. Щоб досягти всіх цілей, потрібно 1 мільярд вбивств. Якщо ви хочете виграти, просто грайте. Всі ваші нагороди з'являться після наступного оновлення магазину. Вам не потрібно чекати завершення події. Окрім цього, кожні два дні буде з'являтися подвійний досвід, подвоєння майстерності, подвоєння щоденні стартро. Та монетний дощ. Розіграш. Ви можете виграти річний Бравл Пас плюс та 10 Бравл Пас для друзів. Як Поділіться своєю найкращою грою в соціальних мережах, використовуючи цей хештег? Ми оберемо 5 переможців після події. Подія «Грай, щоб виграти, розпочинається зараз і завершиться 23 квітня. Легко грайте в Бравл, вигравайте призи та розлючіть нашого боса.